В Україні готується новий масштабний медичний проєкт, який міститиме всю інформацію про пацієнтів. Його назва «Єдиний централізований кабінет пацієнта», і він буде запущений вже цього року. А на першому етапі деякі медичні повідомлення будуть надходити українцям у Дії. Це допоможе державі зекономити купу коштів, а люди зможуть отримувати важливі повідомлення швидко і зручно. Детальніше про це розкажу вже за мить. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Медичні повідомлення скоро будуть надходити у застосунок «Дія». Про це нещодавно повідомив Михайло Федоров. На думку головного цифрового міністра України, це допоможе уникнути зайвих турбот і зробить доступ до медичних послуг зручнішим. Регулюється це все постановою Кабміну номер 112. Через Дію українцям будуть приходити такі сповіщення: номери рецептів та код погашення, код направлення до лікарів, запити на доступ до даних та затвердження плану лікування. Детальніше про це нам розповів директор Департаменту розвитку електронної системи охорони здоров'я Дмитро Черниш.
Це саме про ті медичні сповіщення, які на сьогоднішній день надходять у формі смс-повідомлень. Тобто Дія в даному випадку буде виступати як альтернативний канал комунікації, щоб ті громадяни України, які користуються Дією, могли ті ж самі сповіщення не в формі СМС, а в формі пуш-повідомлень отримувати в Дію.
А для чого це зробили? За словами Дмитра Черниша, це зроблено з двох причин – доступність та легкість у користуванні, а також економія державних коштів.
Це зроблено, зокрема, і для, по-перше, для зручності, багато хто користується Дією. По-друге, це забезпечує і економію коштів, тому що надсилання смс-повідомлень – це платна послуга. Здавалось би, небагато, там умовних 50 копійок, але на масштабах надання медичних послуг це виливається в мільйони гривень. Знову ж таки, з фінансами в нашій країні складно, і тому цей канал комунікації дозволить нам економити в тому числі бюджетні кошти.
Ви поставите логічне запитання, навіщо підключати до сервісу медичних послуг Дію, якщо є вже медичний додаток хелсі? І ось тут цікавий момент. Як з нами поділився Дмитро Черниш, медичні сповіщення у Дії – це частина проєкту, який зараз готується і буде запущений в Україні вже цього року. Його назва – «Єдиний централізований кабінет пацієнта». І цим кабінетом пацієнта можна буде скористатися як через Дію, так і через хелсі та інші медичні мобільні застосунки.
В цьому кабінеті можна буде зайти, подивитися, а які персональні дані, там нічого по мені не потрібно змінити для прикладу. І там буде міститися медична інформація. І кабінет пацієнта якраз використовуватиме І різні вже існуючі медичні додатки. Пацієнти зможуть для себе обирати, через який інтерфейс, хтось Дію вибере, хтось іншу медичну якусь інформаційну систему обере.
Дмитро Черниш додає, що надходження медичних сповіщень у Дію розпочнеться вже найближчими тижнями, а зараз проводять тестування такої функції. А якщо немає Дії, у МОЗ кажуть, що в такому разі медичні повідомлення будуть надсилатися через Viber або SMS. А якщо взагалі немає смартфона? Для людей, які не можуть самостійно отримувати повідомлення, їх отримуватимуть батьки або законні представники. Фахівці МОЗ та НСЗУ вже тестують цей функціонал, щоб все працювало чітко і безперебійно. А ви хотіли б бачити в додатку Дія ще й медичні послуги? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.